Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ноги Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою, підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвав Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Свято, яке є таким досить цікавим тим, що так насправді туди, куди завели Богородицю, то там ніхто, там навіть первосвященик мав право заходити тільки раз в рік, і то не без жертви. А тут ми бачимо, що її заводять в храм і немає там ковчегу завіту. Тим самим нам показують образ Марії як тої, яка прийшла, принесла новий завіт, принесла нам Христа. І сьогоднішня Євангелія дуже гарно закінчується. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. При цій нагоді цього свята ми можемо навіть пороздумувати собі на тему храм моєї душі, мій храм парафіяльний, мій храм родинний. Що він для мене означає? Бо знаєте, деколи жартують це так, такий свого роду трохи чорний гумор, бо є люди, які в храмі бувають всього-навсього 3 рази за життя. Перший раз їх принесуть, другий раз їх приведуть і третій раз їх занесуть.
Ви не є такі, і дякувати Богу, що ви самі приходите і що ви користаєтесь тої нагоди. Бо деколи також храм – це є таке місце, де ми, єдине місце, де ми маємо час на те, щоб почути це Слово Боже. Бо маємо багато клопотів, не встигаємо, час дуже швидко втіче, новини, телефони, це все нам перешкоджає, і десь тільки в церкві можемо почути це Слово Боже. Тому, дорогі в Христі, десь перегляньмо місце храму в своєму серці. Бо храм – це так само, це не є тільки будівля, але храм – це також і наше серце. Щоб воно було прибране, виметене, найкраще, щоб там зберігалося все, що є найкраще в нашому серці. Не є це легко і ніколи це не було легко. Але поки живемо, то працюємо. Поки живемо, то робимо все на славу Божу. Тому нехай в сьогоднішньому святі це введення Богородиці в храм буде так само введенням того Божого Слова цієї Богородиці і в наше життя, щоб ми переосмислили його, доцінили, яке має важливе місце храм.